Бюджет пенсійного фонду тріщить по швах, тому уряд сказав, так далі жити не можна і активно впроваджує другий рівень пенсійної системи – накопичувальний. Як працюватиме нова система, у пенсійному фонді поки що не коментують і не пояснюють. Чекають, поки президент підпише закон. За дослідженням проекту USAID «Розвиток ринків капіталу», 55% респондентів взагалі не вірять у позитивний вплив введення другого рівня пенсійної системи, 24% вірять, а 21% опитаних не можуть відповісти. Така необізнаність громадян покликала нас розібратися в кухні пенсійної накопичувальної системи.
Другий рівень набуде чинності, починаючи з року, в якому буде забезпечено бездефіцитність Пенсійного фонду України. Пенсійний фонд України відкриє рахунок у банку, і це така буде загальна копилка, яка дозволить молодим накопичувати кошти для своєї додаткової пенсії.
Обов'язкова накопичувальна пенсія пошириться на тих, кому на момент введення закону не виповниться 35 років. А коли введуть закон, поки що достеменно невідомо. Але ті, хто в майбутньому накопичуватиме свою пенсію, на виході на заслужений відпочинок отримуватиме дві пенсії – одну із солідарної системи і другу із накопичувальної. Накопичення відбуватиметься так. На кожну особу відкриватиметься рахунок, куди йтимуть кошти. Відрахування починаються з 2% від зарплатні, зростаючи на 1% щороку, доки не досягнуть 7%. Гроші на рахунку без діла не лежатимуть, їх диверсифікуватимуть. Іншими словами, поділять на частини і інвестують в цінні папери вітчизняних та закордонних підприємств та розмістять на банківських депозитах.
Але зібрати гроші – це не пів справи. Це, я б сказав би, там 10% справи. Головне, все ж таки, це підготувати систему до інвестування в економіку країни. Це і робота з емітентами. По суті, кожен емітент повинен себе показати в найкращому виді, в найкращій формі для інвесторів. І вже інвестори вибирають, хто із них дійсно вважають кращим, і в то акції йдуть вгору. Кого вважають гірше, акції йдуть вниз.
До того ж, той, хто накопичуватиме пенсію, матиме змогу перевести свої пенсійні кошти з державного пенсійного фонду до недержавного. Щоправда, не кожен НПФ зможе працювати з грошима другого рівня пенсійної системи.
Буде видаватись ліцензія для такого фонду Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг, і передбачено, що такий фонд має мати досвід не менше ніж 3 роки роботи на ринку недержавного пенсійного забезпечення, що цей фонд має Укласти договори, має укладені договори з зберігачем, який має не менше ніж 500 мільйонів регулятивного капіталу, із компаній з управління активами, які теж мають не менше ніж 25 мільйонів власного капіталу, щоб адміністратор цього фонду відповідав вимогам, які визначені Держфінпослуг.
Досвід світовий є різний. Найкраще така система прижилася в країнах Латинської Америки. Там реальний інвестиційний дохід складає, наприклад, у Чилі плюс 8%, а от наша сусідка Російська Федерація вийшла в мінус майже 4%. Але українська система відрізняється від російської тим, що кошти російських громадян є власністю федерації, а наші обов'язкові відрахування залишаються нашими.